Дівчатка, якщо солодкі вареники з сиром, то обов'язково з гарбузовим тістом. Приготуйте і самі зрозумієте чому. Гарбуз можна приготувати зарання, за день, за два і покласти його в холодильник. Для цього треба нарізати на кубики і спекти в духовці, потім перетерти в пюре. В день приготування починаємо з начинки. Змішуємо сир, сіль, ванільний цукор, звичайний цукор і яйце. Від спеченого гарбуза відділяємо двісті грам пюре і на ньому будемо робити тісто. Додаємо сіль, яйце, олію і все ретельно перемішуємо. Поступово додаємо борошно триста п'ятдесят — чотириста п'ятдесят грам, можливо і п'ятсот, ви дивіться по тісту. Воно має бути м'яке, але не липнути до рук. Залишається просто наліпити вареники. Як це робиться, знають усі, тому не буду особливо на цьому зупинятись. Скажу тільки, що поєднання солодкої сирної маси з приємним, ніжним гарбузовим тістом – це щось неймовірне. Дівчатка, обов'язково спробуйте. Готові вареники варимо чотири хвилини і насолоджуємося. Смачного!